Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити нову гру з ось таким ось місничком. Хоча, ну, якби це, звісно, не рубрика "Проходжу в перший раз", але все одно якби прикольно. Просто в мене є відео, як я це проходила у перший раз, але там майже нічого не чутно і погана якість. Але, звісно, якщо ви хочете, можете подивитись в моєму телеграм-каналі. Я виставлю мій назву мого телеграм-каналу, ви зараз можете побачити у лівому верхньому кутку. Можете переходити і дивитись. Я там багато чого буду виставляти, опитування, ну, багато чого. Якби. Ось. І якщо що, в кінці цього відео буде показано фото, як називається ця карта. І у описі до відео ви можете побачити назву цієї карти. Вона доволі таки легка, але, ну, все одно. Все одно легка не легка, але цікаво. Ось. І ще це, якщо ви хочете рубрику "Проходжу з Бесті", то пишіть в коментарях, я буду прохати свою бесті, щоб вона зі мною пограла. Ще там може туторіал на Car or Deer. Я її теж попрохаю. І щоб ну, якби там, де різні там двері знаходяться, це все. То вона знає, і я, може, її попрохаю, щоб вона зі мною зіграла і показала вам. Да. І в мене взагалі-то є три YouTube канали. І якби ось це мій не основний YouTube канал. Це так, чисто я буду грати в якісь ігри, в основному Roblox. Але можливо там ще в якісь, я не знаю. Я ще не знаю, може, ще в якісь буду грати, а може, тільки Roblox. Якби. Ось. Тому якби воно і не називається Roblox Goose, а Game Goose. Ось. І якщо ви хочете перебачити мій основний YouTube канал, то у правому верхньому куточку є його назва. Можете знайти, там подивитись. Ось.
Якби, і якщо ви любите Току, Тока World, Тока Бока, як її ще називають, то в мене є окремий канал. У мене є окремий канал, де я буду знімати Тока-Току. Тільки Току. Тому можете побачити його назву у лівому верхньому кутку. Знайти, подивитись. Там будуть відео тільки про Току. Тому, якщо ви хочете рубрику «Гра з Бесті», то пишіть коментарі. Поки ми з вами розмовляли, я вже дійшла до корови. <laughs> Блін, прикольно. Так. Опа. І, до речі, ну, це майже кінець. Ось, ну, це дуже, я не знаю, може, з того, що я вже цю карту проходила. Ось тут, хто не знає, щоб не перевіряти, то можете от подивитися, де вони, я вже запам'ятала. Виходить право, ліво, ліво, право. Дуже легко запам'ятати, тому або дивіться на відео, куди я йду, або запам'ятовуйте, як хочете. Я вже майже пройшла всю цю гру. Я ніколи не можу цю штуку пройти з першого разу. Хоча ні, я якось проходила її з першого разу. Опа. Готово. Ми пройшли вже через всю корову. Блін, ну це так смішно звучить, пройшли через корову. Але, ну, добре. І ось, ну, якби це, по-моєму, вроді, ну, передостанній етап. Ні, не передостанній, ну добре. Трошки помилилась. Не передостанній. Ось тут взагалі треба стрибати. Я сама, коли це проходила, я разів 10 думала, що ж не так. Ось зараз покажу. Тут так збережусь. Типу, ось ця от штука, вона нічого не робить. Просто по ній зараз.
Так, зараз спустимось. Я вам покажу. Ти, наприклад, вважаєш, що так піднімаєшся? Блин, я вже не скажу. Ну, короче, по цій штуці ходити можна, а дальше ти будеш соскальзувати. Якщо що, головне, щоб не скальзувати, просто натискай на кнопку, да, на кнопку стрибка. І все. Так. Отакі от штуки я ніколи не любила. Вони, звісно, легкі, але я їх ніколи не любила. О! Це передостанній етап. А що я? Добре, в мене не вийшло звідси соскользнуть. Ну, буває. Будемо, значить, це ось так от. Да, сумно, звісно, що в мене не вийшло звідси так пух! Як на горки. Ні. Хто знає, як буде горка українською? Напишіть, будь ласка, коментарі, тому що я щось, ну, не знаю. Забула. Або я і не знала, або я забула. Я не знаю. Так. А все от, пройшли, і все, це був останній етап. Це вже був останній етап, і нам теж треба йти от туди, от бачите, де така надпис великий. До останнього рожевого будинку. До речі, як вам мій скін? Скажіть, гарний. Ну, мені він подобається. А основа ця штука з капібарі. <laughs> Так, ну добре, зараз йдемо, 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 йдемо. Я вже майже сюди дійшла. Я не розумію, чому не можу придумати там якесь ускорення або якусь машинку. Знаєте, туди сідаєш і швидко сюди доїжджаєш. Нарешті. Я це вже проходила, тому мені не дають медальку. Блін. Піу. Один, два, три. Піу. А звідси зараз. Один, два, три. О, я рівно на оце от приземлююсь. Ура! Ось. І ось так от у нас вийшло. Це платно? Як думаєте? Я думаю, що да. Наступна гра буде. Я не скажу, яка буде наступна гра. Побачите в наступній серії. А я поки що. Що? Чи не так? Ладно, я не можу сісти на це. Ну, добре, у наступній серії вже все побачите. Всім пока!